На порозі дві тисячі двадцять четвертий рік земляного дракона. Кожен із нас бажає зазирнути в майбутнє і отримати відповідь на запитання, до чого слід готуватись, бо недарма є вислів «якби знав, де впадеш, то й соломку підстелив би». Тому ми завітали до чернігівської тарологині Ксенії Ровник, щоб дізнатися, що чекає представників усіх знаків зодіаку на наступний рік.
Цей рік він буде дуже такий пристрасний сам по собі, але я раджу зустрічати в таким огняному кольорі саме вогняним стихіям, таким як стрілець, лев та овен. Тоді вони зможуть привлекти в своє життя і любов, і фінанси, і успіх, так як їм загалом і щаститиме, цей рік дасть кар'єрне зростання. Тому а, ці а, знаки зодіака, які не будуть нехтувати можливостями, можливостями а, визнання, признання, таким а, а, стихіям, як земля, так само буде щастити в дві тисячі двадцять четвертому році. Люди, які народжені під енергією землі, це у нас тілець, діва і козиріг. Цим людям я раджу зустрічати Новий рік в сірих, таких чорних або навіть таких глиняних коричневих таких тонах, тобто колір землі, але не зелений. Буде можливість з'єднати родину, поповнити родину, народження дитини, купити будинок, заложити першу цеглу будинку, посадити дерево. Енергія дракона земляного, вона буде дуже їх заземляти, але зі знаком плюс. Зелений колір теж підходить під зустріч цього нового року, але він буде підходити для повітря. Це такі зодіакальні знаки, як Близнюк, Терези та Водолій. До речі, повітря, енергія, вона дасть у дві тисячі двадцять четвертому році розширення. Вони будуть багато подорожувати, вони будуть змінювати місто проживання, житло. Тобто ця енергія повітря, вона буде розширяти їх повністю по всій планеті, по всесвіту. Для них дві тисячі двадцять четвертий рік дасть можливості дуже сильного росту саме. В пастельних тонах я б, можливо, порадила стихії води. Це буде у нас рибка, скорпіон і рак. Чому? Щось таке спокійненьке, щось таке не дуже що привлекало. Для цієї стихії дві тисячі двадцять четвертий рік він буде трошки складний. Дуже багато водна стихія зробить переоцінки цінностей. Дуже багато водної стихії можуть кардинально змінити і переналаштувати своє життя саме в дві тисячі двадцять четвертому році.
Як бачимо, для багатьох представників знаків зодіаку дві тисячі двадцять четвертий рік обіцяє бути вдалим. Проте важливо пам'ятати, що кожен із нас є ковалем своєї долі.